Все гаразд. Відчуття, як у раю. Я бачу своїх батьків. Вони здаються щасливими. У них для мене подарунок. Цікаво. Це кіт такий милий і гарненький. Темний, як глибока ніч. Це пан Опівніч. Мій найкращий друг. Мій єдиний друг. Ми вечеряємо. Я бачу тітоньку Грейс. Вона мені дуже подобається. Сьогодні п'ятниця. Мої батьки їдуть. Тітонька Грейс піклується про мене. Нам дуже весело. Вечір понеділка. Я граю з паном Опівніч. Але щось не так. Дивна істота за моїм вікном. Мені не подобається ця істота. Вона мене лякає. Раптом я щось чую. Це мама! Вона кричить. Я хочу дізнатись, що сталося. З кімнати моїх батьків лине яскраве світло. Я підходжу ближче. І ближче. Мамо, тато, будь ласка, не треба. Матусю, татусю.